Це не ба... Ну, жри, тварь! Ну піднос поклав, довбойоб! Жри, даун! Ти тупий, сука, ще й з'їбався, кончений даун! Ну що ти в сраку, довбойоб?
І так, всім привіт! Ви все ще на каналі Ірісон. <laughs> Все ще. Коротше, мене звати Саша. І сьогодні ми продовжуємо грати в One Armed Cook з моїм братом Мішею. Гра полягає в тому, що у нас є для готування тільки одна рука. І це доволі так ускладнює процес, тому що ви за один період можете взяти тільки один об'єкт. Тому да, тут наша ціль зараз взагалі це 5 зірок, бо поки що у нас було тільки 4. Можете подивитися попередні випуски у списках відтворювання. Граю я не одна, як ви зрозуміли, з моїм братом Мішанією. Мішаня, привітайся.
Всім привіт.
Моя бубочка, моя булячка. Ну все, давай. Запрошуй мене в цей
Лобі.
Accept. Я обіцяла показати вам скін Міші в цій серії. Давайте дивитися.
Okay, let's go.
Окей. Сьогодні у нас Міша Лі.
<laughs>
Ти хочеш бути Міша Чан чи Міша Лі? Чи Міша Кім? А, ні, Кім це корейська.
Мені пофіг. Коротше, без разницы. Так.
Будеш Міша Лі.
Будемо робити піца Мама Мія.
Вау, блін, ми піцу ще не робили. Цікаво. А, це game long.
Медіум.
Йо, вона long.
Да. Ну там можна настроїти.
А, окей, та ні, залишай, нормально. Що, у нас час є, у вас час є, якщо ви <laughs> зайшли на це відео.
Я поставив long.
А?
Я спеціально поставив long, а то було нормал. До цього. Ох, бля, що це за капець? Що це за банка меду, блін? Оу, а чого вона прозрачна?
Ми, знаєш, у нас не режим нормал, тому що що, ми не норміси. <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Боже, що це?
Я не знаю, так, пішли.
Ой-ой-ой. А що це за банка? А, це піца соус. Соус піца.
Що за два чирних? Піца моцарелла, піца діавола. О, піздець.
<laughs> Окей, піца моцарелла. Треба приготувати піцу, коротше. А де тісто для піци?
Не знаю. Ну, якось це зробити можна. Може.
А, Міша, тут є піч. <laughs> Окей.
І що, бля?
Піца. О, ось тут, коротше, це ролер, тут треба розкатувати тісто на піцу. А де тісто на... А що, у нас одна піца є? А ти її можеш взяти?
Дай. Нет, так це не піца.
Тут написано піца.
Ну, ось це начинка.
А, на неї накидувати все.
А, ось, дивись. А, все, ні-ні-ні, Міш, ось я із холодоса достала, іди сюди, дивись.
Поняла? Давай.
Кидаєш от сюди і розкачуєш.
Ага.
Йо! Але все ще її не...
Я в ахуе.
А тепер на неї соус треба лівануть.
Насрать.
А де соус? А, піца соус, ось там. Ось він. А як його відкрити, блядь? А якщо я просто...
А може, воно не потрібно?
Ні, там потрібна нам піца моцарелла. А, може у нас є якась відкривач?
Моцарелла.
А, ось...
Подожди, поставь його.
А, дивись! Уа. Коротше, іди ляпні.
Зачерпнули говнеца.
<laughs> Іди ляпні. І моцарелки зараз покладу. Все, моцарелла готова, іди неси. А яка там ще? Нахіра ти налів?
А, как? Не можу.
Все ще... А, нам її спекти треба. Де?
Де тарелки? Давай доставай тарелки.
Я не знаю. А, ось. Ой. <laughs> На, я тобі поставила сюди. А вона готова, ти впевнений? А, да.
Так. Почернело. Блять! <laughs> Ебать, город.
<laughs> Так, піца.
Улетела! Я не можу підібрати. Йобаний рот.
Піца дьявола. Окей, піду піцу дьявола робити. Так, дьявола соус, окей. Моцарелла і дьявола пепероні.
Чого воно не хоче доставатися?
Пепероні і моцарелла.
А як? А, во.
Тепер
Моцарелла.
я пішла. А як ти її смажиш? Як її засунути в...
Дай.
На.
Ти не вмієш.
Я не вмію. Давай.
О, диви.
Дивлюсь.
О, диви, диви. О! У!
<laughs> Черпак просто викинув.
Бам бабушки, бам. Получив жбан лисю, ебан.
На тобі черпаком по башке. Бля, ми цю піцу...
Ну, зачорпуйся, говно.
А, подожди, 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 стой. Стой, стой, стой. А, ми її так не можемо. Ми тільки палкою можемо, копалкою. <laughs> Окей, ладно, я піду піцу нову розкатаю, поки ти нам...
<laughs> Ну, зроби нову, блін. Там все одно таку ж саму ще зробити, та вот эту, як ми перший раз робили.
Окей, так, соус.
Не береться, дура.
Блядь, <laughs> Міша, ти бачив випадково?
О! Бала.
Блін, Міша Хем відлетів, ти бачив? Ти...
Ні, не бачу.
Подивишся на відео, а комусь з хемом надо щось? Міша, ти челу відніс не те, що йому треба, він каже.
Та пошов в пізду він, довбойоб. А тарілки хто мить буде? Я що, що ли? Ти що, бра?
А, прошута, ось, заєбісь. А як прошута готувати?
А це яке? Подожди, це яка пиця?
Пиця, яка де? Зараз я готую, я прошу.
Ну те, яку ти мені дала оцю.
Це діабло у цьому, дьявола.
А як? Не дається? Блять.
<laughs>
Блять, надо.
Блін, це така складна карта.
Ну дебилы, блять.
Та ну.
О, насралась! Давай, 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 ну, ну, ну.
Куди йде вона?
Ну, ну, ну.
Куди вона відводить? А, Міша, вже не надо, челіки пішли. Вже челіки пішли, все нормально. Ой, пішов.
Пицца дьявола и пицца моцарелла. Пицца моцарелла, пицца моцарелла.
Я прошута роблю.
Пицца прошутто. Да.
От, зараз буде прошута.
Ой, осуждаю.
Міша! Зараз буде прошута.
Пицца моцарелла, тиса, пицца. Ой, <laughs> что? Пицца еще одна другая. Ну вот это я не пам'ятаю, як я прошутував.
На прошута, Міш, на. Роби, whatever.
На говна.
Так, яку тепер піцу мені?
Не знаю. Прошута ще там до хера. Ну не сується, я піду зараз, бля.
Моцареллу. Я піду моцареллу зроблю.
Пізно. Понабираю всяких долбоёб.
Так, моцарелла.
Нет. Ну диви, не робиться. Ну. У меня отделилась начос, я не знаю. Взагалі, ну що ти? Ну, типа.
Давай я спробую, може.
Давай, пробуй.
Правда, навряд чи вона спробує. О, опа. <laughs> Майже ти бачив. Так. Ой! <laughs> У нас тупо дві піци попа валяються. Бля. Міша, я не можу їх підняти.
Да я, ну пішла все в сраку, пошли другие. Ну це капець. Я ливнув с позором.
Взяв, вийшов просто.
Я ливнув с позором, понимаешь?
Блін, ні, мені, ну, прикольний, конечно, режим.
Прикольно, але ми не можемо вчора.
Ну, говори за себе, дорогой.
Говори за себе, дорога, блін.
Так дорога все?
Поїж говна.
Сам поїж говна.
Давай ешь говна сама.
У нас є магазин, де. Ой, точніше, ресторан, де можна поїсти говна, чи нема?
Ну ти будеш там посетителем главным.
<gasps> Не-не-не. Давай запрошуй, please.
Не-не-не.
Або я тебе давай запрошу.
Давай ти обирай, бо я вже задовбався.
Давай. А як. Окей,
Оце в тебе нікнейм добрий, конечно, в стімі, блін.
А, get DLC, get DLC от собаки. А DLC, а хоча DLC, ми з тобою дивилися, він був безкоштовний чи ні? Я не пам'ятаю.
Не помню.
Ну, давай так, ми ще бургери не проходили. Воно.
Що, я весь бургери?
Давай теж поставимо довгу.
Спробуємо. Пішли.
Погнали.
Ну, блін, ну піца реально цей прикол, що типу її не можна покласти. Але там стільки моментів на ТікТок піде. Ну, типу, на рілси.
На жаку.
Так. Whatever is going on. Так, окей, що відбувається? Міша, чому у тебе зелена рука? Йоу. О, все, тепер біла.
Йоу. Оу, оу.
Так, ну я так думаю, я буду булки.
Що, є у нас бургери? Четыре челика сразу приперлось, ёп.
Я смажу булки.
Хамбургер, хамбургер, хамбургер. Бекон, чизбургер, нахер.
Коротше, я ставлю булки.
Давай.
Я смажу булки.
Молодец.
Що ти ржеш? Два, три.
Я не ржу, говорю, молодец.
Все, що чотири булки є.
Чего я ржу?
Так, що там надо? Хамбургер просто, чи що?
Три гамбургера это один чизбургер, один бекон.
Окей, тут виходить bun top cook. А, beef треба кукати, окей. Коротше, я відразу багато. Коротше, Міш, давай я буду. Давай, ти йди складай. Я буду смажити тобі там. Да.
Ну.
Іди на, один вже можеш складати, два можеш складати, три можеш складати.
Де нижня, де верхня частина? Їх розрізати, мабуть, треба.
Мабуть, ну ріж давай. Окей, я буду теж.
Ой, блядь, полетіло все, бля, по говну нафіг.
<laughs>
Так, що там, хамбургер, там просто котлетку, да?
На, я отут дві булочки тобі порізала. Да, тут, виходить, beef cooked. І що там ще треба було? Bacon чізбургер чи що?
Бекон чизбургер.
Ой, бля, тут, коротше, два бекона, beef і.
Долбоёбов поним. На тарелке поебло!
Так, окей, beef і два бекона. Хорошо, зараз смажу. Раз,
Ой.
два, раз,
Там ще якісь дебіли приперлись.
два, так, тобі треба.
Чотири, блін, дебіла зразу. Один лисий. Чушпан.
Опа, і slice тобі на, там один, здається. Ну.
Ну, хавай, чушпан.
Я помию посуд поки що.
Помий посуд, ё-моё. Так, що тут? Гамбургер, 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 бекон, чизбургер. Ну, у них в кожній компанії один із зло, який гамбургер, что-то там есть. Вот этот бекон, чизбургер.
Тут вже так багато, давай я щось складу. Що мені... Давай я складу цей bacon чізбургер. Получається,
Отвечаешь? У нас бекон надо пожарить новый.
нижній. І ще?
Ну, не хватає.
Такой.
Так там ще три потрібно бікона заробити.
А, ну тоді замовляти треба.
Ну, замовляй. Бікон, давай заробимо бікон, щоб у нас компанія пішла, та вже заплатила гроші.
Так ось, на, у мене раз, два, три, чотири бекона тут.
Де мить? Пошла в пізду. Це фігня.
І я піду, я напевно, все замовлю.
Так, куди? Так а як його робити? Мені туторіал ніхто не розповів.
Ну, йди в книжки прочитай.
Добре, зараз. Зараз, зараз. Чізбургер, два слайса, як ти там казала. Подожди, а де книжка лежить?
Вау, а подивіться, ми що, це ми що в Нью-Йорку, Empire State of Building?
Так, чізбургер, гамбургер, так, бекон, так, тут, так, beef. Ага. Ой, приїхало. І beef. На, блядь.
Біп-біп. Так.
Та какой бібіп, говорю, і beef, бля, який бібіп, напта? Я
Ну, я почула біп-біп.
вибач. Ту-ту-ту-ту-ту. Тун-тун-тун-тун. Сахур.
Так.
Ва, палають мені.
Так.
Ну що це, ну? Ну я не можу, мене... Ну я йому приніс, я не зміг віддати, бо в мене бікон взявся за тарілки, ну це піздець, ну говно на паличці, блядь, сука, тварь, здохніть, мать твою, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Чому він чорніє нікуди? Дебіл, блядь, чорний хрінь.
Боже, Міша, я тебе ніколи не візьму на стріми. Я просто думала про те, що я б дуже хотіла пострімити по у цій грі або по Фортнайту, але я не хочу з тобою стрімити.
Щас, блядь. Та ні, я б там нормально би себе вів.
Да, конечно, конечно.
Ну тут для завозів, розумієш, для завозів.
І то, знаєш, типу, добре, що це було б не на твій... Ой, Міша, булки не сюди, булки от сюди. В таких от сюди.
Я жарю булки.
Раз.
Да. Не бачу.
Сюди, два.
А, сюда. Так пожарь, я не буду их доставать, короче.
Я достану.
Так, хамбургер, три хамбургера, Саш. Time! Time is over, ё-моё.
Ой, бля.
А, ну ты еще и не пожарила ни единого.
Я, між іншим, взагалі займалася.
Понимаю. Чем ты? Фиг пинала или что?
Раз, два, с.
Ну так тут таки бекон, ну, де? Ти не жариш навіть.
Так от, лежить два бікона, візьми.
Так не бекон потрібен, нужно це. Я говорю, ти тільки бекон жариш, котрий нахер не потрібен.
Міша, я вообще нічого не жарила, я розгружала 5, блін, цих.
Це не ба... Ну, жри, тварь! Ну піднос поклав, довбойоб, жри, даун. Ти тупий, сука, ще й з'їбався, кончений даун.
<laughs>
Помішай в сраку, довбойоб, обіцяний.
Що це за фігня? Тупо йому в рот сують вже херню.
Давай, давай поміняємось, якщо хочеш.
Дебіл. Дебіл. Пішов він в дупу, блін, дебіл. Хавай, курва, я твою матір.
Він скаже, що це не те, що я замовив.
Мам.
<laughs> Чого тут бікон валяється?
Те, що він замовив. Так, пішов в ліс, все, я. Ні. Я піду гризти.
Бля. Міша там пише. Де Міша? У Міші нервовий зрив.
А! У мене вечеринка біла. З крисами я їх тут мию.
Так, окей. Йоу, щак.
Е?
Міша, іди сюди.
Куди?
Так, челіки, хамбургер.
Получив жбан весу, єбан. Там улетіло этот говно на палички.
Хамбургер.
Так що тут бікон, я ж зараз вам викину нахуй.
Де ніж? А, ось три на.
Ой, ми проїбались. Три звезды!
Давай заново все, давай заново. Давай, коротше, змінимо тактику. Ми з тобою міняємось. Я буду приймати замовлення і складати, а ти будеш готувати інгредієнти і замовляти інгредієнти. Як тобі?
Угу.
Угу. Чи не угу?
Угу. Конечно.
Давай, останній заход.
Так ты карту поменяй.
А, бля, ні, а.
Ні.
Ти поняв, що ти будеш цей, ти будеш готов.
Да, так я зрозумів, боже, боже, зрозумів. Давай починаємо вже.
Ти будеш Міша Кухар.
А ти будеш Саша доставка.
<laughs> Саша Голова.
Пафосно буде. <laughs> Да. Тільки там тобі працювати.
Так, окей-докі. Окей, давай ти, Міш, іди.
Окі-докі. Мене не загрузило, не пудримось.
А, я бачу у тебе зелені руки.
А в тебе чорні руки.
Іди булки смаж цей.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А вони ніхіра, вони прям так.
Ріжеш ти сама, я буду кошмар.
Тут треба бейкон чізбургер. Два і один чізбургер. Окей, смаж, будь ласка, 4 бекона і 3 біфа.
Ой, блядь, вилетіла нахер.
Допоможи, булки зараз горять нахуй.
Та не, ну, а ти бачиш, що я тут іншим займаюся? У мене тут залітають дівчата. Працюю.
Anyway. Окей.
Anyway, блін.
Так.
Anyway. Anyway.
Там одне, це, здається, просто, виходить,
Ріжу булки, ріжу
булочка сюди. Котлетка є вже?
булочку сюди.
Котлетка є вже.
А є, ну боже, не толкайся, не штовхайся.
Та ти не толкайся. Не штовхай.
Ти зараз підеш, будеш сама все готувати, жінка.
Врідна. Врідна.
А як? Блять! А, це треба.
Я зараз насру.
Я забула.
Порізать! Все. Я зробив свою справу, ти нічого не робиш, ти бездар.
Ну, іди теж тоді.
Різня.
Іди роби у цей чіз... У цей, поняв? Типу, у цей великий який.
Зараз я тобі хліб поріжу. Бум.
Так, на тобі чізбургер.
Бля, з'їбався нафіг.
А як зробити так, щоб він хавав?
Ну куди воно розлітається? Їбать того рот.
А, все, він схавав.
Сука, куди, бля?
Так. Bacon чізбургер, блядь.
Ой, блядь, їбать того рот, подиви, куди воно.
Дай булку.
Ой, господи. На бекон.
Як його там ще раз? Так, получається beef. А, ти готуєш? <laughs>
З'їбала нахуй.
А що ти готуєш, зайка?
Бікон чи вот этот.
Окей, хорошо, я тоді теж буду готувати bacon чізбургер, окей. Бо там ще компашка на чотирьох припхалась.
Пішли в пізду, довбойоби. А, так там чіз ще, я їбав. А там один кусок чізу или скільки?
Бля. Де?
Бля, то я і не, блядь.
А, ось воно лежить.
Ё-моё. Ти.
Ні, подожди, це топ і топ. А де низ?
А він пише, що то не то, що він заказував, хоча я все правильно зробив, він долбоєб, я його мать їбав. Ой. Та бо це піпі... Ну я не ненавиджу твої бургери, блядь, обіцяні собаки. Так я все правильно положив, я не знаю, що йому не подобається, ну буквально все положив.
Ой, боже. Ну, дивись, тут bacon чізбургер, получається beef.
Як по рецепту.
Ти два бекона клав?
Так.
Дивись, ти починаєш з beef а. Береш beef.
А я просто поклав, як поклалося.
Ну от, тому він і каже, що не так, Міш.
Та пішов він в ліс, не нравиться йому все.
Beef, потім cheese, потім два слайса бекона. Міша, хуяр ще бекон. Два слайса бекона. І топ.
Бікон. У нас є бікон?
Якщо нема, замов.
Мгм. Фіг тебе.
На, bacon чізбургер. На, хавай. Все. Все, мені сказав, що офігенний смак.
Ну що, зроби сама, значить.
Тільки я питала, Міша, всі чоловіки нитики, тим часом Міша.
Так а де я нитик? Я кажу, що я буду готувати ці всі штучки. І замовляти. Я зараз іду замовляти бікон.
Іди замовляй бекон. Так, гамбургер, два гамбургера, два чізбургера. А, ёб твою мать, окей.
Що я жду поставок з Афганістана.
<laughs> Окей. <laughs> Вау. Burger bun cooked. Bun в жбан.
Получив жбан!
А тут bun, короче.
А я лисий кто?
Давайте я відразу всі булки наріжу. Отак.
Нарізай.
Отак. Все, ура. Так, bottom.
Що, приїхала, ні?
Bottom, получается, ось це.
О, приїхав чушпан.
Ось це. Так, сир іди нахер. Я поки що. Це топ, топ, правильно. Так. Раз гамбургер. Зараз буде ще. На, хавай, хтось. Та, блядь, хавай. Схавав. Молодець, ще один гамбургер. Так. Булка, це що? Короче, на. Ой. Так, получается bottom, bottom. <laughs> Міша, блядь, там ви бачили, як він кидається просто коробками? <laughs> Ой,
Я тут булку обронив.
топ. Які? На топ.
О, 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 о.
Та не тобі. Все, молодець, похавав. Так, чізбургер. Ага, получается, те ж саме, тільки перед останньою булкою сир.
М, м, м,
Окей, так.
м,
Так.
м, м.
Bottom. Bottom. Ось ця штучка. Сир і up. Топ. Ось він. Фух, ну знаєте, блядь, непогано. Виглядає як. Та хавай, да. <laughs> Їж давай. З'їв, молодець. Все, останній, да, останній гамбургер.
Реально? Він прям з'їв? Офігеть. Я не вірив.
Останній чізбургер. Так. Міша, посмаж ще булочки?
Так вон дофіга посмажених, ти не бачиш?
Де?
Вон. Це посмажені всі.
Оце дофіга, да? <laughs> Це на два бургери.
Так я заказав, я ще не встиг їх это, я бекон смажу.
Хорошо. Так, що мені треба?
Тільки кричай, йо.
Beef мені ще треба. Так, опа, топ.
О. Так там все є, я ще не розгрузив, я обожарю сразу.
Криса! Лянь, з'їбались. О, і двоє з'їбали. Четверо з'їбав. Ви що? На, ви що? Я не знаю, Міш, як це менеджити, що робити. У мене є чізбургер, у мене є чізбургер, у Міші є криса. <laughs> Просто у мене є чізбургер, комусь надо. Ну, ready to order.
Мене крис.
Ну, давай, order. Скажи, хамбургер. Комусь чізбургер надо? <laughs> Надо чізбургер? Не надо. А у вас комусь?
Шоколадна.
А у вас комусь надо чізбургер? Ну.
Саша, диви. Це тобі.
О, надо, ура, на.
Це тобі.
Чізбургер, тепер гамбургер.
Саша, це тобі.
О, о.
Получив шмат лисого єбан.
Вот так, вот так вот, вот так.
Міша, іди в булки жарь.
<laughs> Та зараз пожарю булки я твої, блін.
Іди булки і це, і м'ясо.
Задовбали.
І м'ясо.
Бекон пожарив, а вот этот біф. Ой, що це було?
Це я тебе йобнула трішки. Так. На, та хавай. Так, тепер треба чізбургер, два чізбургера, ок. Мені треба булки.
Ну, доставайся.
Бля.
Почекай.
Та я не тобі.
Та я цим, вони приготувалися, я не встиг достати.
Так, окей.
Зачиняю. Ой. Ой! Как будто можна звалить нахер.
А де біф? Ось, я піду посмажу. Один.
Вот. Вот.
Два.
Да.
Боже, які ж ми ці ракали? Я не знаю.
Та я нормально все роблю, я не знаю, що тобі там не подобається.
Та ти що? Так, чізбургер.
Да, отвечаю.
Топ. Ось топ. Окей, пішла нести чізбургер.
Неси.
Несу, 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 несу. Їж, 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 їж. Молодець, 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 молодець. Ще один чізбургер, чізбургер, чізбургер.
Роналду!
А!
Роналду!
Чізбургер, чізбургер. Панікуємо, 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 панікуємо.
У нас, мені здається, закінчився сир.
Блять, ботом.
Майже. Майже! Там ще є.
Ботом, оця херня.
Ой, боже.
Сир. Топ, топ, топ. Бан топ. Давайте хоч одних ми обслуговуємо так, щоб вони не з'їбались. Давайте, чізбургер. На, кушай, кушай, кушай.
Йоу, це рава арабів, йо-моє.
Ура!
Найс, встигли. Ну, що? Ви що, йобнулись? О, так хуйово.
Окей. Ну що, ми...
До нас не приходять. Не приходьте до нас, блін.
О, у нас тепер дві криси. Я думаю, що...
Я лівнув.
Я теж.
Саша, я тебе зараз в лобі покажу дещо.
Давай.
Зараз почекай.
О, ну що?
Ой-ой-ой!
Я так розумію, у нас тактика не працює взагалі, і нам треба її якось покращити, а я не розумію поки що як.
Чекаєш. Ну не чекаєш.
Тому що, наприклад, грати в морозивко там дуже просто, а грати там же, де медіум, вже складно, тому фіг його знає.
Прийми, прийми приглашення.
Та Міша, все, хватить мене запрошувати.
Саша. Прийми.
О, Мішанька Брокалька. І так, на цьому прекрасному <laughs> моменті, там, де Мішанька Брокалька, ми закінчимо це відео.
<laughs>
Ми наступного разу спробуємо пройти так, щоб не на одну зірку, але я нічого не обіцяю. Тому да,
Але я насрав. <laughs> Я їм закази насрав просто.
в цьому і проблема. Так от, <laughs> всім дякую за перегляди.
Так.
Міша Брокалька, хочеш щось сказати?
До побачення. Чекайте колабу.
Телебач. Йоу.
Тройную.
Я.
Але воно, це відео вийде, мабуть, пізніше.
Ні, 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 до цього.
Не знаю. Раніше. Ну, пусть чекають.
Раніше, так.
Солоденьке. Хе-хе-хе.
Окей, всім дякую, всім па-па.